Вітаю на каналі Початкова Німецька. Коротка лекція за столом. Їжа, питво, замовлення. А зу кіхен вір. Лезунг номер 50. Але люди сіцьн ан тіш. Всі люди за столом сидять. Райхен зі брод біте. Подайте, будь ласка, хліб. Райхен зі е... Kaffee bitte, Sie Salz bitte, I Sie Zucker bitte, äh, and Sie toca bitte, Кто там, что там etc. Hier bitte, ось, будь ласка, vielen dank, vielen Dank. Was trinken Sie heute? Wein, Bier oder Wodka? filled. Vine, beer, Vielleicht ein bisschen Wein bitte. Fillet and biscuit vodka beat. Fillet and biskin bea bit. Mostly trochę Vina, but last one trochę gorieki, troški pivova et dale. Ok, bite vine, bitte vodka, bitte, snaps, bite, bea. Danke. Is ginook for the unfunk. Diaku. It's dossier для початку. Чоколади б'йте. Чоколадо, будь ласка. Мос туалет делають. Може э, до туалету йти потрібно. Так? Бійте не мензі або гемензі і без Прийшли, э, Дайте, будь ласка, своє замовлення. Бістелинг. Вибирайте вам дають листочок, ви собі замовляєте, що вам треба, так? Ай не рехом бити, це в кінці. Ви просите там рахунок подайте, будь ласка. Чи ви хочете підсумувати, э, скільки ви можете там, ну, скільки вам грошей позволяють. Ай не рехом бете. Загин за рекорд біте. Ну, там, пар, ma, äh, пар Euro плюс-мінус, І там скаже там 200 euro. О, гот. Камен зіцинок. Так? Далі. Ай не реконд бете. Будь ласка, рахунок. Danke, біте. Ось, Будь ласка, ваша решта. Це вже після розрахунку. Бітенкен. Будь ласка, прошу їсти пити, так? Бите. Essen trinken. є так багато на столі. Є äh, so no. багато їде, Прошу їсти, так. Danke, dank.